Ходою з оркестром, покладанням квітів та привітаннями ветеранів відзначив День перемоги Кіровоград. На фортечних валах зібралися понад 1000 містян. Загалом святкування пройшло спокійно. Подробиці в наступному репортажі.
Урочиста хода запланована на 10-ту. Ветерани, їхні близькі та родичі на центральній площі міста зібралися о 9-й. Герої Другої світової одягли костюми з медалями та орденами, посміхаються, фотографуються, обіймаються, згадують страшну війну та перемогу.
Это жизнь, это жизнь. Не было бы Дня Победы, нас бы тут ни одного не было.
И вас в том числе.
Да никого. Потому что директива Гитлера была оставить на территории Украины 30% здорового населения, сделать рабами, всех остальных крематорий.
Батька мого вбили 8 мая 45-го года. Так що я завжди скорблю в этот праздник.
Деякі містяни на свято прийшли з нагородами своїх дідів та прадідів. О 10-й більше тисячі кіровоградців рушили ходою центральною вулицею під супровід оркестру. На фортечних валах школярі зустрічали ветеранів стрічкою пам'яті. На рушниках діти власноруч вишили імена героїв війни. Передусім кіровоградці разом з ветеранами поклали квіти до вічного вогню. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять мирних жителів, загиблих у роки війни, та мільйони військових, що воювали проти нацизму.
Я работал в тылу 16-летним мальчиком. Все 4 года строили Ил вторые самолеты. И вот я там 4 года, по 16 часов в день. У меня родичей много погибло на фронте. Ну, что ж так, такие дела. А мы тыл обеспечили армию и победили.
Цьогоріч урочистості пройшли без виступів та промов. Кожного ветерана вітали особисто.
Ночью проснулись выстрелы.
Урочистим маршем переможців і призерів міського конкурсу патріотичної
Оказывается, стреляли часовые на постах, война закончилась.
з нагоди відзначення 71-ї річниці перемоги у Великій світовій війні слово має начальник Кіровоградського гарнізону полковник Кучер Ярослав Олександрович.
Все подняли, целуются, плачут. Даже трудно вспоминать.
Потому перед героями промаршували школярі, переможці конкурсу строю і пісні «Майбутній захисник України».
Квіти поклали й до алеї героїв АТО, меморіального знаку «Багнет» та на меморіальному комплексі жертвам фашизму, де поховані тисячі жителів Кіровограда, розстріляних нацистами у роки окупації.
Для всех праздник. Со слезами на глазах, для потомков павших родителей всех, которые погибли, которые еще остались, ветераны, для всех память. У меня и дедушка воевал, и мама участник войны, боевых действий. Все мы всегда после возложения обязательно возлагаем цветочки, и мои дети возлагают, и внучек уже есть маленький, так что все возлагают цветочки. Все память, как говорится, не стирается память.
Дякуючи їм, ми зараз живі, здорові і живемо в своїй рідній Україні. Весна, краса, День Побєди – ну це щось надзвичайне. Це дуже, дуже красиве, дуже на душі квітне все і радується душа.
Після урочистостей кіровоградці пішли роздивлятися ретро-техніку. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.